До Дня української писемності та мови ми вибрали українські колоритні слова, які не так часто вживаються, але неодмінно збагатять нашу мову. В українській мові є слово човгати. Воно означає дію, яка передбачає повільний рух з характерним звуком, що виникає внаслідок тертя. Наприклад, хтось, м'яко човгаючи, йшов до виходу. А ти яке слово знаєш?
Слово подейкувати означає говорити, розповідати про когось або про щось, а також передавати чутки та плітки. Це слово вживається в розмовному мовленні і має синонім говорити, казати, гомоніти, пліткувати. Наприклад, у селі подейкували, що весілля Ганна відсвяткувала гучно. А ти яке слово знаєш?
Я знаю своє рідне українське слово "навхильці". Це розмовний прислівник, що означає "навхильці", тобто просто з посудини, без склянки або зігнувши верхню частину тіла, нахилившись. Наприклад, він навхильці випив глечик молока, який стояв на столі. А ти яке слово знаєш?
Кринджоли – низькі широкі сани. В реченні це слово звучить так. Ох і радощів отримали діти, спустившись з гірки на кринджолах. А ти яке слово знаєш?
Згадаймо слово зашарітися. Воно означає зніяковіти, почервоніти. Наприклад, дівчина зашарілася від погляду цього хлопця. А ти яке слово знаєш?
Слово нишпорити – це шукати щось, при цьому ретельно оглядаючи все, заглядаючи скрізь, часто з метою знайти щось приховане чи загублене. Наприклад, він перекидав папери, нишпорив по всіх закутках, але не знаходив того, що його цікавило. А ти яке слово знаєш?
Я знаю слово вторувати, тобто брати за взірець, наслідувати когось або що-небудь. Наприклад, дівчата, обійнявшись як сестри, заспівали пісню. Їм тихо тенором вторив Василь. А ти яке слово знаєш?
Я знаю слово годі. Воно означає досить, вистачить або не можна, неможливо. Наприклад, годі бути байдужим до долі нашої мови, адже вона – це ключ до нашої культури, традицій та історії. Це наш духовний скарб, що об'єднує покоління.